Доброго ранку, друзі! Чи знали ви про те, що багато соцмереж є збитковими? І, незважаючи на це, продовжують в різні платформи, соцмережі, такі як Facebook, там X, колишній Twitter і інші, вкладати гроші, незважаючи на їхню збитковість, їх не закривають. Чому? Тому що це інформаційний вплив. Дуже важлива інформація, яку людина слухає. Ось. І тому, якщо ми візьмемо, наприклад, інформацію, яка стосується Бога, проповіді в соцмережах, то, наприклад, буває мало переглядів не тому, що це не цікаво, а тому, що просто не рекомендують. І коли рекомендують, то дуже часто канал духовний може набирати підписників із нових глядачів там в десять разів більше, ніж звичайні канали.